І так, друзі, що буває, коли на безперебойнику плутаєте плюс і мінус? Слава Богу, що придумали на платі предохранителі. От вони, тридцятиамперні. І вони обидва перегоріли. Так, відео не побачив, ну перегоріли. Зараз поставлю, заміню і, надіюсь, запрацює. Ну що, нічого не вийшло з заміни предохранителей. Все одно йде коротиш. Прозвонив я транзистори біполярні. Два нормальні дзвоняться, два пробиті на корпус. Тобто питання, для чого ставити предохранителі, коли вони ніхера не працюють? Ну що, буду вдосконалювати схему, тому що показала практика, що дуже легко це все перепутати, коли темно. Та швидкоруч, плюс-мінус плутається. Хочу поставити е, в сеть, ну от, між проводами плюс і мінус поставити діод. Коли у нас полярність буде правильна, ток не буде текти через діод. Коли міняється містами, ток буде текти через діод і буде спалювати предохранитель. Ось предохранитель я поставив у сам провід. І тепер тут на вході віддільно проводом зроблю через діод. Ну, така, нічого краще мені на думку не приходить. Зараз випаяю два транзистори. Вони, здається, там по сто тридцять ватт один. Ну і попробую прозвонити плату, чи буде коротиш. Ну і спробую, мабуть, включити, якщо що вийде. Отака от несправність. Хлопці, чуда не відбулося. Випаяв я транзистори, і плата все одно в короткому замиканні. От, е, пробило також от стабілізатор ел ем триста сімнадцять те. Е, пробило також резистор. Такий резистор. Це все, що я знайшов. Ну що, е, деталі замовив я на AliExpress. Вже вони виїхали. Повинні скоро бути.
Ситуація, яка після недавніх ракетних обстрілів, ситуація з електрикою ще погіршилася. Зараз практично, от я зараз відео знімаю, електрики немає. Дуже тяжка ситуація також по опаленню, в деяких районах його теж немає. Світло вмикається в сутки практично от на п'ять годин, і серед цих п'яти годин от більша частина попадає на нічний час. Ну, така ситуація, не знаю, як воно далі буде. І от бачите, так от вийшло, що халатність чи моя неуважність. Там акумулятор чорного кольору, плюс-мінус, якось воно так чи в спешки переплутав ці провода і заіскрили і спалив. Я спочатку думав, що це буде просто от спали предохранителі. Ну, чуда не відбулося. Тоже дивився на форумах, ну, багато передивився відео, як от це називається захист від дурака, як захистити від переполюсовки прилади. Саме таке, от, що мені сподобалося, такий захист з допомогою звичайного автомобільного реле. Реле розраховано на дванадцять вольт тридцять ампер. У нас є два силові контакти. Це вони будуть в розрив, ну, або плюса, або мінуса, без різниці. І два контакти, які е, працюють на включення самої котушки. І як я підключу? Е, на котушку я поставлю діод, тому що саме живлення від акумулятора буде дуже енергойомке. Там буде ампер двадцять плюс. Ну, тобто, якщо ставити діоди, це треба силові шукати діоди, і будуть на них дуже великі втрати на нагрівання. Я поставлю сюди маленький діод. От, сама котушка споживає дуже мало струму. І от коли у нас плюс-мінус не перепутаний, струм буде протікати, котушка буде замикатися і силові контакти зімкнуться. Напруга піде на безперебойник. Коли поміняється плюс-мінус, то діод не дасть перетікання струму і реле не спрацює. Ну, отаке, отаке я рішення прийняв, придбав реле.
Ну що, поки чекатиму, поки з Китаю прийдуть запчастини, тому що зараз і змоги немає їхати кудись. Дуже тяжка ситуація з транспортом, постійні тривоги. А така ситуація. Поки що знайшов три детальки, чотири, ну три деталі, два транзистора силові, ну я вважаю, як одна деталь. Резистор, ну і стабілізатор напруги. Так по платі пробігся, вроді би більш нічого не знайшов. Ну, вже коли прийдуть деталі, я повпаю і попробую ввімкнути. Може, все буде добре. Перше вмикання буду через лампочку. Ну, це вже буде, може, в наступному відео. Ну, ну поки чекаємо деталі. От я замовив, ну, знайшов іще один безперебійник. У нього трошки корпус побитий, але він працює. От в нього плата, я вже її зняв, обслужу. Зараз на термопасту посажу транзистори, ну і інші компоненти, почищу плату. Ну і вже зроблю із захистом від дурака. Це таке буде тимчасове рішення. Ну, буду періодично вмикатися, що вийде. Це вже буде в наступному відео. Все, друзі, тримаймося. Спокійної ночі всім. Ми переможемо.